Викинути чи ремонтувати? Що думаєш про це? Старі телевізори просто залишають під дверима майстерні.
Хіба мені можуть щось старе дати, то що інші майстри молоді, які хочуть тільки нові ремонтувати, мені можуть сплавити ремонт старе. Та. Але то можу, але то не тому, що я такий фаховий, а тому, що я просто старий.
Електрони у домівках дрогобичан ще були донедавна.
Я застав на початку 90-х, коли старші люди казали, я купив телевізор так, щоб вистачило мені, дітям і ще внукам було.
Давніше телемайстрів кликали паном, і на рівні з фірманом це була затребувана професія у провінції.
Алло. Дякую, дай Боже вам.
Свій перший телевізор ще студентом політехніки зібрав власноруч, щоб провести додому, кришку від телевізора позичив у друга. Майстер каже, що плати сучасних телевізорів все менші, деталі дрібніші, схем немає, тому професія телемайстра минає.
Ця професія вмре. Практично ремонт телевізорів на професія, думаю, до 10 років зникне. Там будуть якісь люди, які там динозаври, що там ще щось робити.
До речі, утилізація старої техніки є доцільною.
То вже є, пройшла Німеччина, там майстри зникли, в Польщі практично зникли, зникнуть вони. Прогрес не зупинить.
Пригадую, у ремонт тато тягнув на санях телевізор, закутаний у мою дитячу ковдру. Вподобай, якщо зачепила ця історія.